Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного чізкейку із печива "Лотус". Беремо печиво "Лотус", воно ось таке вже подрібнене, але можна брати і таке звичайне печиво. І маємо подрібнити його в пудру. Масло потрібно розтопити. Вливаємо до печива і добре розмішуємо. Має вийти ніби мокрий пісок. Тепер викладаємо у форму, мене діаметром двадцять два сантиметри. І потрібно легенько втоптати. Ставимо на півгодини в холодильник. В миску для збивання я виклала охолоджений крем-сир, додаю сюди цукор, розмішую трошки. Кількість використаних інгредієнтів ви завжди зможете знайти в описі. І залишаю приблизно на дві-три хвилинки, щоб розтав цукор. Тепер збиваємо. Тепер додаю ось таку пасту. І ще трошки збиваю. Паста, яку я додала, зі шматочками печива, але можна додати просто кремову пасту. Вливаю в миску для збивання охолоджені вершки і збиваю. Тепер збиті вершки перекладаю до крем-сиру і перемішую вінчиком легенько. Тепер крем перекладаємо у форму. Ставимо на п'ять-шість годин у холодильник. Пасту "Лотос" потрібно розтопити в мікрохвильовці. Виливаю зверху. Знову ставлю в холодильник, щоб верхній шар застиг. Рушничок я змочила гарячою водою. Тепер так обгортаю по боках, для того, щоб легко зняти кільце. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!